Зараз збираюсь їхати в торговий центр, і от мені прийшла така ідея зайти в будинок іграшок і показати вам всі неочікувані речі, які реально зможуть мене здивувати. Так, я вже на місці. Вау, я є Грут, від цього м'якого вартового галактики хочеться чути в себе вдома. Я не фанат Фортнайту, але фігурки зачотні. Батьківщина мати, її я точно не чекав. Ще є класний три D пазл Тірекса. А ви збираєте три D пазли? А до цього стенду я підійшов, бо тут було найбільше людей. Запримітив ось цей новий бокс-сюрприз Вакуку. Він виділяється серед інших своїм розміром, а ось такі фігурки можна отримати. Сонік, якого можна розтягувати, ну топ, ще й великий такий. А як вам покататись на стічі? В моєму дитинстві такого точно не було. А оце дуже потрібна в нинішніх умовах річ – турнікет Січ. А купуючи його зараз, можна отримати знижку на курси до медичної допомоги від госпітальєрів. Пишіть, які незвичні знахідки були у вас у магазинах іграшок.